Усім доброго дня! Вас вітає компанія VIA-DUK. Сьогодні хочемо показати вам ось такий найбюджетніший автопричіп в Україні. Виробник СТАРКОНЬ. Модельний ряд його А М С п'ятсот п'ятдесят. Дуже хороший. Розміра в нього сто сімдесят сантиметрів на сто двадцять, тобто метр сімдесят на метр двадцять. Він рахується як бюджетний, тридцять четверті борти тут встановлені, висота їх тридцять чотири сантиметри. Повністю він йде в порошковому фарбуванні. Що рама, повністю борти. Також дуже хороше фарбування. Так виглядає. Електрика на цілому причіпі. Є стопи, поворотники. Також тут є спереді ще додатково габарити, щоб ви бачили, як він, чи він світиться, чи ні, і щоб його бачили по габаритах. Також тут от така розетка, чіпається до автомобіля, має спеціальне своє кріплення. Повністю весь причіп е, продуманий, дуже якісно виконана і рама, і повністю по всій конструкції, дуже якісно зроблений. Дуже багато малих деталей продумано, такі, так, наприклад, тут під вилку кріплення йде також під цей шнур, е, ножка, додатково можете її скласти, розкласти. Не треба буде, щоб оцей перед стояв, наприклад, там десь в землі. Е, також є ось такий ланцюг, що чіпається на, на автомобіль, на фаркоп. І ця штука також чіпається за фаркоп, вона дуже міцна, дуже надійна, хороша, дуже хорошої якості. Зажимається на ось такі гайки з пластмаскою, на кальоні болти. Дуже хороший. Тут вже встановлена на ньому нова резина літня виробника Русава. Можна поставити і ще бюджетніший варіант, або можна поставити щось дорожчого варіанту. Також нові диски, нова резина. Так виглядають ресори. Додатково встановлений тент. Тент називається Євро. Може бути рівно тент, який стає рівно на борта. Цей чуть-чуть кращий через те, що він йде на ось таких дугах. Тобто докупляються окремо дуги, окремо докупляється тент. І ще додатково у вас є місце. Ви можете щось собі сюди поскладати.
Збільшується набагато більше місце. Ось так виглядають ручки на цьому причіпі. Вони мають ось такий фіксатор, щоб часом вам десь не відкрився в дорозі. Дуже плотно все зроблено під розмір. Так само тут. Дуже радує е, продуманість в деталях. Наприклад, щоб часом вам десь борт не стукнув по задніх стопах, є ось такі ззаді штучки, які цей борт тримають. Також, коли він транспортується, його можна ставити назад, і також за допомогою цих, можна так сказати, ніжок він стоїть. Так виглядає. Зараз попробую, одною рукою незручно, але попробую піднести тент. Ось так виглядає платформа. Можна відкрутити, зняти бокові е, борта і використовувати прицеп так як платформу. Тобто там під лодку, під е, пасіку, повністю під будь-які умови можна його використовувати. Або можна використовувати там для перевезення будь-яких матеріалів чи будь-чого. Ось так виглядає. Зараз я постараюсь закрити його, не знаю, чи самому мені вийде. Так. Також тент він йде з дуже плотного матеріалу. Дуже хороший, міцний. Не буде тріскатись, не буде рватись і дуже чудово для зберігання причепа. Бо, наприклад, так як тут вони у нас стоять на площадці, він з тентом, туди не потрапляє ні сніг, ні листя, ні вода. Повністю він собі стоїть в сухому стані. Надаємо повний пакет документів на цей причіп. Ви його собі спокійно ставите на облік і можете повністю законно ним пересуватися. Є місце під номерні знаки, також є підсвітка під номерні знаки. Хороший якісний прицеп. Знаходиться він у нас на площадці, Тернопільська область, місто Теребовля. Точніше, село Плебанівка. Їх є в нас дуже великий вибір. Також по розмірах метр сімдесят на метр двадцять, двохметровий на метр двадцять, два тридцять на метр сорок і два п'ятдесят на метр п'ятдесят. Вже під більше і також з різними, з різною висотою бортів. Тобто це тридцять четвірка, є ще тридцять восьмі борта і п'ятдесят шості великі борта. Це самий такий бюджетний, самий простий е, автомобільний причіп.
який, в принципі, зараз є на ринку України. Повторюсь, він дуже якісно вироблений, також фарбування все. Хто шукає свій причіп, дуже класний варіант. Також у нас є доставка власним транспортом. Можемо вам його доставити на ваше підприємство або додому. Він може бути зібраний або розібраний по вашому бажанні. Надаємо повний пакет документів, і ви його спокійно ставите на облік і користуєтесь. Якщо вас зацікавив даний прицеп, телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сто сімнадцять п'ятдесят два шістдесят два.